О, <clears throat> трошки не доробили. Мабуть, не вистачило бетону. Але це можна зробити. Парк дуже непоганий. Це я вже так в кінці парку. Навіть оця дорожка і це ж майже зроблена, тільки останній штрих. Останній штрих це зробити до кінця. Так, парк нормальний. Ой. Дуже багато зроблено тут. О, це вихід вже. Отак. Я, якщо не помиляюся, це парк Горького, якщо не перейменували. Ну так, а, а то там вже ринок Черемушки. Ой.